Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. На Рівненщині зростає кількість хворих на грип та ГРВІ. Епідпоріг в Острозькому та Дубровицькому районах сягає понад дев'яносто вісім та дев'яносто три відсотка. В навчальних закладах Острога вже оголосили карантин. На тиждень призупинено навчання. Загалом за минулий тиждень на грип та ГРВІ в області захворіло понад шість тисяч людей, більшість з яких діти віком до вісімнадцяти років. Понад двісті хворих госпіталізовано. Як зазначають медики, в області акумульовані усі сили для надання необхідної ургентної допомоги. Разом з тим лікарі закликають жителів Рівненщини бути обережними, уникати переохолодження та великих скупчень людей. Українські традиції незмінні. Так, напередодні свята Андрія рівненські господині завзято взялися готувати вареники. Частину смаколиків волонтери передадуть бійцям на схід, решту одинадцятого грудня містяни матимуть можливість скуштувати на Майдані Незалежності. Разом з тим пожертвувавши на потреби АТО. Більше про це дивіться далі.
В кращих українських традиціях жінки у святковому вбранні з пов'язаною хустиною на голові. Сильні та мелодійні голоси зливаються у єдиний хор, а руки таки знають свою справу. Так майже сотня рівненських господинь вправно та впевнено ліплять вареники із різноманітними начинками.
Ми плануємо відправляти варенички на схід нашим хлопцям, нашим захисникам, щоб вони там на передовій, вдалині від рідної домівки теж могли відчути свято, тому що традиції українські, вони і там дотримуються не менше, ніж ми тут, а навіть, напевно, з якоюсь більшою силою вони відчувають підтримку з дому.
Акція «Волонтерські вареники» у Рівному проводиться вже третій рік поспіль і традиційно небайдужі рівняни радо приходять на допомогу. Хто своїм вмінням ліпити смачні варенички, а хто з необхідними продуктами.
Це було п'ять мішків картоплі. Ми начистили п'ять виварок, було зварено картоплі. Це було мішок цибулі, мішок моркви, це олія.
Це було три мішка борошна, тобто продуктів, продуктів було багато. І це все була допомога в першу чергу людей.
Рівнянку Ольгу Гвоздь можна назвати не лише хорошою господиною, а й досвідченою вже волонтеркою. У цій акції вона бере участь вдруге. Окрім того, цьогоріч заагітувала до цієї справи ще не одну господиню.
Ми знаємо, що нашим хлопцям там дуже важко. І така маленька лепта, яку ми сюди даємо свою душу, я думаю, що хлопцям там буде дуже добре. Вони посмакують ці вареники і, ви знаєте, хай їх Бог оберігає, а наші вареники – це маленьке те, що ми можемо допомогти.
Вперше ліпить вареники для учасників АТО студентка Ліза, але каже, що знає секретний інгредієнт, завдяки якому вареники будуть найсмачнішими.
Головний секрет не в тісті, не в начинці, а в великій кількості любові і добра, які вкладаються в вареники. Це, мабуть, головний інгредієнт, який придає просто неймовірного смаку.
Серед незліченної кількості моторних жіночих рук, які вправно ліплять варенички, помічаємо і маленькі хлопчачі. Так шестирічний Георгій теж чаклує над варениками. Не так швидко, звичайно, але впевнено і виключно свої улюблені.
Я роблю вареники з квашеною капустою. Солдатів хочу підтримати.
Школярки Валерія та Анастасія намагаються теж не відставати від старших і більш досвідчених господинь. Вони хочуть наліпити чим побільше вареників, аби вистачило всім. Кажуть, не можуть тримати зброю у руках на передовій, тому охоче допомагають в інший спосіб.
Щоб допомогти воїнам АТО і якось добавити, підтримати їх.
Підтримати їх, добавити бойовий дух, бо зараз їм зараз дуже важко.
Вони ж там саменькі.
На... Скоро Андрія, і ми вирішили наліпити вареників і теж зробити їм маленьке свято.
Спільними зусиллями небайдужим рівнянам вдалося наліпити майже десять тисяч вареників. Частину з них волонтери планують реалізувати на Майдані Незалежності одинадцятого грудня. Виручені кошти витратять на ремонт техніки в зоні АТО. А решту вареників заллють смальцем і передадуть військовим на передову. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Попит на електромобілі. На Рівненщині сервісний центр Ем Ве Ес лише за цей рік зареєстрував дванадцять машин, що живляться не бензином, а електроенергією. Чому рівняни почали пересідати на електромобілі та чи пристосоване наше місто до транспорту нового покоління, дізнавалась наша знімальна група.
Це місце в автомобілі спеціально розраховано для зарядки цього автомобіля. Це йде скоросний, скоросна зарядка, тобто вона на триста шістдесят чи триста вісімдесят вольт на заправках стаціонарних. А це домашня розетка від двохсот двадцяти вольт, яка заряджається на протязі восьми годин.
Ігор Свінтозельський став першим у Рівному власником електромобіля. Свою красуню привіз із Америки. Під капотом цього авто двигун, який отримує живлення від акумуляторних батарей, що замінюють паливний бак. Таким чином авто береже екологію та економить кошти власника.
сто кілометрів пробігу обходиться в шість-вісім до десяти гривнів е, йде на зарядку цього автомобіля електроенергії. По місту, да, вона наїжджає в нинішніх умовах, так як зараз зима, це до ста кілометрів, е, літом сто п'ятдесят кілометрів. Можна на одному повній зарядці автомобіля е, наїздити.
Ціна саме на такий електрокар коливається в межах п'ятнадцяти-сімнадцяти тисяч умовних одиниць. До того ж, їх в Україну можна ввозити без мита. Всього на Рівненщині зареєстровано сімнадцять електромобілів, дванадцять з них стали на облік цього року.
Як ми бачимо, тенденція до реєстрації, збільшення реєстрації таких автомобілів у нас на території України збільшується, і оскільки це автомобіль екологічно чистий, затрати на його обслуговування порівняно є невеликими. Що хочу зауважити, що у нас також і збільшилась кількість реєстрації гібридних автомобілів. Зокрема, в цьому році їх зареєстровано сімнадцять. Це не враховуючи тих двадцять сім поліцейських гібридних автомобілів, які їздять вже в нас на території області.
Якщо за кордоном в прогресивних країнах для популяризації електромобілів створені всі комфортні умови та навіть діють дотації, то Україна досі повністю не пристосована до такого транспорту, кажуть власники.
Заправок е, дуже мало є. Є е, в Рівному навіть, м, здається, дві є, але вони більше так в, в качестві, можна сказати, реклами, чим е, цього, бо колись як я приїжджав, попробував зарядити його на скоростній зарядки, в них немає ні шнурів, нічого в них немає. І так само подорожувати трошки важкувато, звичайно, на цій машині, бо вона навіть по трасі, якщо проїжджаючи сто п'ятдесят кілометрів, то це потрібно постійно десь зупинятися через кожних сто п'ятдесят кілометрів і чекати там тридцять-сорок хвилин, якщо і навіть є ці заправки по дорозі, і чекати тридцять-сорок хвилин, поки вона підзаправиться. Ну, це важкувато, звісно, так. Це, це більш машина е, пристосована для городської їзди.
Попри всі за і проти, власники саме електромобілів бачать за ними майбутнє. Якщо не економічно вигідне, то хоча б з перспективою збереження навколишнього середовища. І хоча зараз у більшості громадян немає коштів бодай на авто з двигуном внутрішнього згорання, не кажучи вже про електромобілі, Україні все ж потрібно облаштувати комфортну інфраструктуру для використання такого виду транспорту. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин. Свято наближається. У Рівному працівники тресту зеленого господарства наряджають головну ялинку міста. Нагадаємо, на Майдані Незалежності дерево встановили ще у п'ятницю. Його вартість складає близько п'яти тисяч гривень. Загалом на встановлення ялинки та її прикраси з бюджету міста піде шістдесят п'ять тисяч гривень. Що думають з цього приводу містяни, дізнавалась наша Любов Данча.
Комунальники трудяться над головною ялинкою міста. Встановили дерево на Майдані Незалежності ще у п'ятницю. Проте сьогодні працівники тресту зеленого господарства продовжують облагороджувати новорічну красуню.
Нагадаємо, дерево привезли з Базальтівського лісництва Костопільського району. Йому приблизно сімдесят років. Заввишки воно двадцять п'ять метрів. Аби новорічна ялинка мала гарний вигляд та була стрункою красуною, комунальники кріплять до неї додаткові гілки.
В лісі вони ростуть не ідеальні, тому що загущеність дуже велика. І набиваємо гілки, щоб вона була більш-менш, ну, одна, однакова, скажімо так. Те, що не вистачає. Ми прямо гілки беремо в лісі, коли заберемо ялинку.
Сама новорічна ялинка вартує близько п'яти тисяч гривень. А загалом на її встановлення та прикраси з бюджету міста виділили шістдесят п'ять тисяч гривень. Ми вирішили поцікавитись у рівнян, чи, на їх думку, варто витрачати стільки коштів на новорічне дерево та щороку зрубувати свіжу ялинку замість того, аби встановити штучну. Думки містян з приводу цього різняться.
Ставити штучно, ставити якусь інсталяцію, можливо, зараз дуже сучасно, з різних матеріалів. Можна щось придумати більш оригінальне.
А обґрунтуйте, чому ви так вважаєте?
Ну, хай дерева живуть. Навіщо дійсно тратити кошти, якщо штучно можна купити один раз і користуватись нею декілька років?
Ну, просто вона постояла двадцять днів і потім вона ж викидається. Ну, не знаю. Моя теж думка така, що краще б вона в лісі росла.
Ну, не потрібно зрізати дерева, бо вони ростуть і так зараз проблема екологічна, що багато лісів на Україні вже і так зрізано. Можна прикрасити, так як я вже казала, ось оцю з якихось ялинок вибрати і буде непогано виглядати.
Це радість для дітей, це радість для дорослих, це свято. Чому не варто? Не, витрачають великі кошти на інше, а це все-таки свято і Різдво Христове.
Я думаю, что этот праздник, который нельзя отменять. Ялинка потрібна.
Ну, звичайно, що хочеться і дітям, і дорослим, хочеться свята, тому я думаю, якщо це зрізається невелика кількість ялинок, можливо, краще було б ставити кожного року одну ту саму штучну ялинку. Не думаю, що варто зрізати кожного року так багато справжніх ялинок і, відповідно, дуже багато викидається, тому що використовується тільки невелика кількість гілля для цієї ялинки. Тому, я думаю, краще ставити штучну і все одно буде свято.
Якщо підсумувати, звичайно, хочеться і свята, проте і дерево шкода, адже після новорічну красуню поріжуть на дрова. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
Діти з Авдіївки завітають на новорічні свята до Рівного. сто двадцять тисяч гривень міське управління освіти просить виділити на забезпечення тритижневого відпочинку гостей зі Сходу. До нас приїдуть двадцять дітей та двоє дорослих із Авдіївки і гостюватимуть з двадцять восьмого грудня по шістнадцяте січня. Їх планують поселити в таборі «Електроник» і гостей забезпечують харчуванням та культурно-розважальною програмою.
В бій в рукопашну та Рівному вперше пройшов фінал чемпіонату області з українського рукопашного бою. У змаганнях взяли участь майже сорок спортсменів від маленького до великого. Всі вони впевнено боролись за звання найкращого. Кому таке дісталося, дивіться далі.
На рингу не лише хлопці, а й дівчата. Так для дев'ятирічної Валерії змагання із українського рукопашного бою перші у її житті. Цим не зовсім дівчачим видом спорту вона займається лише місяць, а привів її у школу козацьких єдиноборств старший брат. Каже, перед виходом на поле бою морально налаштовує себе на перемогу.
Я собі говорю, що я виграю, я, м, мене ніхто не вдарить, я не буду плакати, мені не буде больно, що я виграю.
Не менше хвилюється і шестирічний Денис. Тренує м'язи, вчить прийоми та загартовує дух у школі козацьких єдиноборств хлопець уже три місяці. Каже, це йому дуже подобається.
Бо тут можна змагатися і битися з кимось.
Свій перший в житті рукопашний збій згадує і досвідчений вже спортсмен Микола Дименко. На його думку, цей вид спорту, без сумніву, виховує характер.
Я так само виступав у дві тисячі дванадцятому році, я так само був маленьким, як вони. Да, я боявся, але от вчитель забрав мене за руку. Я кажу: "Вчитель, я не вийду на бій". Він каже: "Що таке, Коля?" Я кажу: "Що сталося? Що, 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 що вже не так?" Кажу: "Ну не хочу, кажу, боюсь". "Ні, каже, Коля, ти підеш і все". І так, і так один турнір був обласний, другий турнір, потім був всеукраїнський турнір, це було в Березному. Потім був всеукраїнський турнір в Львові, де я займав перші місця.
Чемпіонат області з рукопашного бою у Рівному проводиться вперше. Участь у них беруть вихованці не лише з Рівного, а й з Дубровиці, Зарічного, Рокитного. Загалом майже чотири десятка безстрашних та впевнених у собі бійців, серед яких і четверо надзвичайно сміливих дівчаток.
Для їх це якби свого, свого часу такі от здача іспиту, заліку. Ось вони проходять такі змагання, вони набираються досвіду, вони перш за все знайомляться з тими, кого вони ще не бачили, зустрічаються на рингу, ось вони змагаються, відповідно, вони отримують досвід, нові знайомства, ну і саме основне – це загартування організму.
Організатори вирішили провести змагання саме зараз неспроста. Вони приурочені Міжнародному дню інваліда і Дню української армії. Переможців вже справедливе суддівство обирало у чотирьох категоріях – діти, юнаки, юніори та дорослі.
Запрошується Паламарчук Давид, Полюхович Руслан.
Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
А наразі це всі новини за будь-яких погодних умов. Бажаємо вам родинного затишку і тепла. Дякую, що з нами. На все добре.